Єдині новини для вас наступні 12 годин працюватимуть журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Мої вам вітання. Поблизу міста Чугуїв на Харківщині близько 5:30 вечора пролунали вибухи. Попередньо росіяни вдарили ракетою С-300, повідомили у місцевій владі. Інформація про руйнування уточнюється. А вдень через удар кабом по школі у Лук'янці в Липецькій громаді загинуло двоє чоловіків, четверо людей поранені. Усі постраждалі госпіталізовані з вибуховими травмами та осколковими пораненнями. Про це повідомили в Харківській облвійськадміністрації. Ворог близько 16:30 атакував Кіровоградщину у Кропивницькому районі на попередньо без руйнувань цивільної інфраструктури. Працюють відповідні служби, повідомили в облвійськадміністрації. А вдень росіяни атакували Полтаву. Деталі уточнюють, зазначили у місцевій владі. А вночі росіяни атакували Дніпровський район. Ворог ударив по інфраструктурному об'єктові. Люди, на щастя, не постраждали. А от після вчорашньої спроби поцілити по Дніпру 13 постраждалих та понад 4 десятки звернень по пошкодженню осель. Напередодні ввечері військові з повітряного командування «Схід» збили в небі над містом російську Х-59. Докладніше у наступному матеріалі.
Я сидів спиною до вікна. І полетіло скло з вікна. Тут двері, ну, я взагалі не пам'ятаю, тому що воно все в пилі.
У момент російської атаки Вадим з родиною саме вечеряв. Чоловік розповідає, щойно почалась повітряна тривога, як почув свист. Буквально за секунду прогримів вибух.
Суттєві. Частина розрушена, криші немає, вікон немає. Пова хвиля, мабуть, пішла. Там пристройка така, як це, віранда, да? То її немає.
Чоловік та донька Наталії постраждали найбільше. Уламки ворожої ракети буквально потрощили їхній будинок. На відновлення оселі, каже, піде багато часу та коштів. Однак це, зізнається, не головне. Найважливіше – життя рідних.
Муж пострадал больше всех, лежит в реанимации. Дочка сейчас ждет операцию, у нее там, ну, вынуть осколки надо. Вот, меня об землю ударило. Звуков не слышала, ничего не слышала, ничего не видела. Просто упала, да, ничего не слышала. И все, просто вот упала, встала. Смотрю, дочки сзади нет. Она лежала под этим, на нее упала там.
Нині донька та чоловік в одній з дніпровських лікарень. Жінка розповідає, все сталося миттєво. Їй вже зробили перші операції, з тіла дістали деякі уламки.
Ми готувалися до такого весняного посадового періоду. Да? Татко там в огороді полуницею займався, а ми з мамою більш в передній частині участку були. Ну, теж там полівали, розмовляли. Таке тому було на дворі. Я думаю, якщо б ми були в будинку, то ми б не залишилися в живі. Боль не помню, потом начала боль проявляться уже. Было ранение в ногу.
И как бы кровила, и я чувствовала, но я начала вызывать службы все.
А ось за життя батька наразі борються медики. Він на апараті штучної вентиляції легень, в реанімаційному відділенні у тяжкому стані.
Чоловік 60 років, тяжке поранення грудної клітини, перелом ребер, черепно-мозгова травма, пневмоторакс. Йому проводилися всі ці маніпуляції, оперативні втручання, які потрібні. Є загроза для життя, він тяжкий.
Загалом поліція вже зафіксувала понад 40 повідомлень про пошкодження майна. Найбільше постраждали житлові будинки у приватному секторі Дніпра. Уламки російської Х-59 потрощили дахи, вікна та двері.
40 метров буквально до дома. Я просто чудом... Меня в этот момент дома не было, но я видел ракету и как она летит. Я как бы даже не предполагал, что к нам она прилетит, понимаете? А если бы в дом, ну это все, дома нет. Вот так вот. Все в рубашке родились.
Атакували росіяни Дніпровський район і вночі. Ворог вдарив по інфраструктурному об'єкту. Люди, на щастя, не постраждали. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.
54 бойові зіткнення відбулися напередодні на фронті на усіх напрямках. Про це повідомляє Генштаб. Росіяни випустили по Україні майже сотню авіабомб і ракет. Стільки ж разів ворог бив по наших позиціях та населених пунктах з реактивних систем залпового вогню. Під артвогнем опинилося 100 міст і сіл України у 9 областях. Найгарячішим напрямком залишається Бахмутський. Росіяни штурмують околиці Часового Яру. Там за добу відбито 10 ворожих атак, ще 8 на Авдіївському напрямку. На Оріхівському рашисти тиснуть біля Роботиного, там відбито 9 атак. На Херсонщині ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи з плацдармів на лівобережжі Дніпра поблизу Кринок. Там Збройні сили України напередодні відбили 4 атаки. Немає живого місця, лише випалена земля. Збройні сили показали, на що росіяни перетворили Роботине Запорізької області. Безпілотник зняв, який вигляд має село, де до початку повномасштабного вторгнення мешкали майже 500 людей. Населений пункт зруйнований вщент. Село після численних багатомісячних рашистських атак безлюдне. Там, де колись були будинки, фундаменти і купи уламків, а земля всіяна сотнями вирв від снарядів. Таке обличчя має справжній руський мір. Окупанти зосереджують живу силу і техніку для прориву нашої оборони західніше Бахмута, щоб окупувати Часів Яр. Зараз тут точаться запеклі бої. Наші бійці стримують навалу росіян. З розвідниками бригади Нацгвардії «Рубіж», які нещодавно повернулися з позиції поблизу міста, зустрівся наш кореспондент Костянтин Мельников.
Бахмут, Авдіївка. А нині...
Бої точаться вже на околицях Часів Яру. Ну, суто на мою думку, їх не пустять на околиці самого Часів Яру, але населені пункти, такі як Іванівське та Богданівка, вони не віддадуть.
За останні 2 тижні окупаційні війська мали хоч і не надто помітний, та все ж успіх на цій ділянці фронту. Як раніше повідомляв головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, мета росіян – взяти місто до 9 травня. Утім, за силами оборони України зберігається тактична висота, на якій і розташований Часів Яр. Хоча, як це часто буває на війні, де є переваги, там і недоліки. Тепер тут не припиняються удари керованими авіаційними бомбами.
Артилерія та авіація розносить місто просто в щепки. В щепки місто розлітається.
Бійці бригади Нацгвардії «Рубіж» тривалий час тримали тут оборону. Хлопці розповідають, саме на цій ділянці фронту ворог активно застосовує усе наявне озброєння. Зокрема, і, мабуть, найбільше – FPV-дрони.
Що це схоже на якусь відеогру. Типу, там дрони висять, дивляться за тобою. Спрячся від камери, щоб тебе не вразило. Ну, тобто,
Ну так, тільки тут засейвитись не можна.
да.
Наші захисники, звісно, теж не відстають. Попри складну оперативну ситуацію, постійно намагаються вдосконалювати технології війни. Бо коли ворог переважає кількісно, перемогти його можна лише випередивши у гонці озброєнь. А нині це, власне, про дрони та засоби, що від них захищають.
Постійно інженери працюють над цим, з'являється купа абсолютно різних розробок, як автозахват цілі, додаються різні плати, штучний інтелект. Якщо раніше FPV це було камікадзе, зараз є можливість скиду, є FPV на аналоговому відеозв'язку, який не захищений, є на захищеному цифровому.
Мотивує цих нацгвардійців особиста ефективність. Хлопці кажуть, коли бачать результат своєї роботи, коли палає ворожа техніка, працювати хочеться ще дужче.
БМП заїхало на позиції досить близько, здетонувало БК, були 200, були 300. Виглядало феєрично. Для цілі, яку можна за декілька мільйонів доларів вразити, там, заплатити тисячу, там, ну, 1,5 доларів, то
А аби таких феєрій було ще більше, бійцям необхідно... Зрештою, багато чого, але нині вони відкрили збір на прилади, що дозволяють ефективно працювати не лише вдень, а й уночі. Бо наразі в цьому ворог суттєво переважає. Допомогти можемо ми з вами за допомогою реквізитів на екрані. А поки збір триває, ці розвідники уже міркують, у який бік піде розвиватися війна, аби бути на крок попереду росіян.
якою буде наступна зміна, сказати поки важко. Але те, що РЕБ почав зараз працювати суперактивно, це вже точно.
З Донецької області Костянтин Мельников, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Мінус ще один ворожий командний пункт на окупованій території. Сили оборони по обіді вдарили по бухтах Севастополя. Суспільне, посилаючись на власні джерела у спецслужбах, повідомляє, що був прильот у місце, де перебували високопоставлені російські офіцери. Партизанський рух АТЕШ припускає, ймовірно, прилетіло у 810-ту бригаду морпіхів. А вранці бавовна розквітла в окупованому Бердянську. Поки що ці удари наші силовики не коментують. Значну кількість літаків F-16 забезпечать для України союзники з коаліції винищувачів. Це Норвегія, Нідерланди і Данія. Літаки модернізовані і перебувають в хорошому стані. До них також нададуть зброю більшої дальності, що посилить потенціал українських вояків для завдання ударів по ворогах за лінією фронту. Про це заявив міністр закордонних справ Норвегії Барт Ейде, який перебуває з візитом у Києві. Після зустрічі з ним очільник українського МЗС Дмитро Кулеба сказав, що норвезькі партнери також працюють над наданням Україні більшої кількості зенітних ракетних комплексів «НАСАМС», а також над можливістю отримати системи «Петріот» з інших країн. Норвезький гість зазначив, що ППО – це дуже важливо, але для перемоги його недостатньо.
Норвезькі насамси надзвичайно позитивно себе зарекомендували в Україні, і ми вдячні за те, що уряд Норвегії докладає зусиль, аби Україна мала більше таких систем. Але уряд Норвегії також має, скажімо, інструменти і можливості, щоб допомогти нам отримати системи «Патріот» з інших країн.
Really be with you, and we want to make clear we're with you not only as long as it takes, but also in order to make the outcome what you want, namely to win and to expel the Russian aggressor from your land.
Ми хочемо чітко сказати, що ми з вами. Ми будемо з вами не просто скільки потрібно, а скільки потрібно для досягнення необхідного вам результату – перемоги України і вигнання Росії з ваших земель.
We have also.
Жителі Ужгорода ліплять вареники для поранених захисників, які зараз перебувають у міських лікарнях. Ініціативу започаткував волонтерський рух підтримки закарпатських військових. За один раз готують понад 1000 вареників. Ними ласує більше сотні бійців.
Рецепт звичайний: борошно, яйця, сіль, вода.
Пані Еріка замішує для вареників тісто. На 100 порцій іде 12 кілограмів борошна та 6 яєць. Її чоловік щойно повернувся з фронту, тож вона розуміє, наскільки важлива для бійців турбота і підтримка. Ужгородці вже другий місяць ліплять вареники для поранених військових, яких лікують у міських медзакладах.
Більшість військових не мають тут родин, не мають знайомих, не мають тих, хто би їх чимось таким домашнім пригостив, то ми це пробуємо якось недолік оцей усунути.
Начинки для домашньої смакоти щоразу різні.
Сьогодні найпопулярніша начинка для вареників – це солодкий сир, м'який сир, солоденький.
Ініціативу започаткував волонтерський рух підтримки закарпатських військових, бо герої в лікарнях просили домашньої смакоти.
Ужгородці ліплять вареники раз на тиждень, збираються після роботи, приходять колективами, черга розписана на місяць наперед.
Всі люди підхопили цю ініціативу, що почали, уже черга стоїть, на який четверг, яка організація буде ліпити вареники. І причому ліплять так по 1500 штук, по 1700 за раз.
Робота у волонтерському офісі кипить. Цього разу вареники ліплять 15 дівчат, між ними офіцерки ТЦК.
Кожен із нас на своєму місці робочому, будь то військовослужбовець або державний службовець, долучаємося до нашої перемоги.
Перша партія, скажімо так, нас прийшло 10, плануємо на цьому не закінчувати і приходити ще, тому що хлопцям потрібна підтримка та смакота.
Заморожені вареники варять на лікарняній кухні, додають масло та сметану і розносять по палатах.
Хороші, як вдома. Домашні вкусні вареники.
Дмитро із Запоріжжя на фронт пішов торік у жовтні. У січні на Авдіївському напрямку дістав важкі поранення, перелами тазу і ноги. Був лежачим, тепер може сидіти і їздити на колісному кріслі. В Ужгородській лікарні він уже місяць.
Недовго вийшло захищати. Мінометний обстріл, дрони, оці ж скиди були дронами.
Оборонці вдячні ужгородцям за турботу.
Тут головне, можливо, не стільки сам смак, скільки турбота. Відчувається якась підтримка, відчувається те, що ми не даремно щось робимо, і це гріє душу.
Наступного тижня вареники для поранених військових ліпитимуть учителі, потім податківці. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон «Єдині новини» триває. Наступний випуск уже о 6:30 вечора. Обов'язково подивіться. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.